Ну, наприклад, я хочу, щоб суд прийняв рішення і вашу квартиру відсудив мені. У мене нема жодного документу. От я просто хочу вашу квартиру. Я йду до судді, даю денежку. Суддя, звісно, корупціонер, безумовно. Я тут хто? Скажіть, будь ласка, жертва корупції? Ви серйозно? А тоді чому, коли я намагаюся уникнути, наприклад, постановки на облік в Т Ц К, і йду, даю гроші воєнкому або в МСЕК, там лікарю. Чому я жертва? Я порушила, я дала гроші за порушення закону. Для початку. Я частина кримінальної злочинної групи, чи не так? Ну, тому в даному випадку мені важливіше все ж таки, от бачити це, да, от коли ми починаємо чітко визначати, хто є агресор, хто є жертва, та ж сама історія, що і на зовнішній арені. Що є співучасть, а що є, наприклад, залучення, втягнення несвідоме.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.